Тижні ми з нашою молоддю і з другою молоддю їздили на місію. І перед тим, як нас забирали, було пророчество від Бога, що диявол поставив великі свої препятствия для нас. І де ми не були, ми завжди молилися про Божу охорону, того, що ми знали, що диявол хоче це все розрушити, щоб не було зроблене Боже діло. Але коли я робила з дітьми, було дуже важко, тому що я не ожидала такого. І кожного ранку у нас була молитва. І я просила завжди Бога про мудрість, терпіння та силу, тому що діти, вони були дуже вредні, вони матюкалися, вони кричали на нас. Але я бачила Божу руку, що допомагала нам, Він нас благословляв, де ми не були. Він завжди нас охороняв, тому що ми завжди хотіли мати Його благословіння та Його охорону. І я хочу всім подякувати за те, що ви молилися за нас, за те, що ви пам'ятали про нас. І нам було дуже важлива ваша молитва та ваша підтримка. Я хочу вам розказати одну історію, коли це случилося на цьому тижні, це було в четвер, був останній день з дітками, і ми розказували їм історію про Бога, і ми робили з ними молитву, і ми питали в них, про що ви хочете помолитися. І всі більшості сказали, що хочуть про Божу охорону, то що вони дуже часто бачать якісь сліди, вони бачать, що щось рухається, вони бачать якусь чорну людину. І мені було страшно, тому що я не хотіла, щоб вони цього бачили. І ми молилися з ними, і в них була така віра велика, що Бог їх береже. І Бог нас так рясно благословляв, і ми з ними вчили молитву, щоб їм коли було страшно, щоб вони завжди молилися. І ось в останній день, коли ми прощалися, я багато з ким з дітками поговорила, і я їм казала, коли вам страшно, завжди моліться, завжди призивайте кров Христа, того що вона сама сильніша. І вони слухалися, і я їх благословляла від щирого серця, тому що я хочу, щоб вони всі були з Богом, щоб вони прославляли ім'я Бога. І було дуже нелегко, і я бачила, як диявол хотів розрушити, він хотів дати зло мені, він хотів, щоб я накричала на діток, але я завжди перебувала в присутності Божому, я завжди просила: Боже, дай мені терпіння, дай мені слово для цих діток, дай мені мудрість, тому що Було нелегко. Але слава Богу за те, що Бог робив свою роботу через нас, і ми бачили, як Бог трудиться, як Бог нас рясно благословив. І я хочу, щоб кожен із вас, особливо молодь, як я приєднуюся до Лесі, як Леся сказала, щоб кожен із вас попробував і поїхав туди. Тому що ми, дивлячись на нашу молодь і дивлячись на молодь, яка там, то ми дуже виросли духовно, ми поняли, що, як Антон сказав, що молитва – це дуже, дуже сильно, коли ти молишся, ти завжди перебуваєш з Богом. І я хочу, щоб кожен із молоді з нашої поїхав і щоб побачив, як там діти живуть, як там люди живуть, і щоб ми знали, що ми живемо в великій благодаті, ми живемо в великій розкоші, як не там. То хай вас Бог всіх благословить і щиро дякую вам за ваші молитви та підтримку.
Слава Богу.